Проблема така, що ведь я в дві тисячі першому році зробив е, кафе, заїзд, і в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому году, я навіть не знаю, коли е, сільський голова Шевченко Марія Івановна, е, начальник О Т Г е, Бондаренко Сергій Миколайович і заступник Полтавського облавтодора е, практично вкрали наш заїзд. І виходить так, що з п'ятнадцятого року ми питалися його встановити, але земля була загального користування, ми могли щось зробити. Під це все діло було виготовлений проєкт, погоджений проєкт служби автомобільних доріг з Укравтодором, з ГАІ, все було нормально. Але зараз, але зараз практично ми зробити на землях служби автомобільних доріг не маємо права. Ширина проїжджої частини даного проїзду дев'ять метрів. Згідно нових положень, ми повинні, ширина проїзду, так як убрали місце стоянки в лісі, должна бути дванадцять-п'ятнадцять метрів. Заїзд знаходиться в аварійному стані, і ми не можемо його робити. Ми не можемо йому, так як воно є земельна ділянка в землевідводі Полтавської служби автомобільних доріг. Я не поодиноко звертався в Укравтодор, пояснював дану ситуацію, що або дайте дозвіл, щоб я міг на ваших землях проводити ремонт. Мені ніхто, ніхто не дає цього дозволу, так як в п'ятнадцятому-шістнадцятому році е, вже роботи ці були проведені згідно технічної документації. Але, ну і все. Несемо збитки кожен день е, три-чотири тисячі гривень. Це раз. У тринадцятому чи чотирнадцятому году я підійшов до Ткаченка Володимира Васильовича, начальника ШЕД шістсот сорок. Заплатив двадцять тисяч. Ну, вони посчитали, перед цим мастер посчитав, скільки треба приблизно. Якщо треба, ми доплатили. Я заплатив двадцять тисяч гривень до них в бухгалтерію. Але коли узнала Полтавська служба автомобільних доріг, вони заборонили виконувати це. двадцять тисяч заплатив, по сьогоднішній день роботи не, не ведуть. Должні були латочний ремонт зробити. Значить, Це не поодиноке наше е, звернення. Е, так безпідставно було перенесено е, місце роз, е, звороту. Е, але вони розворот, е, зворот перенести перенесли, або не схотіли, або ума не хватило е, у них. Е, водовідвід не зроблений зовсім. Вся вода з е, півтора кілометра е, дороги йде через наш огород і через кафе «Вімга». Оце тут повинні бути водовідводні лотки двісті п'ятдесят — триста метрів. Їх зовсім не встановили. На той час, коли хлопці ставили лотки, е, я бачив особисто заявку, зроблено, але ж лотків я не бачив. Е, ту сторону е, від кафе «Вімга», е, там сто метрів лотків. Ну, від того, що, е, що е, лотки повинні йти по нашій, по нашій території, вони їх списати списали, але ж так же ж е, і не ставили жодного лотка. Тут прилічно вкрадено. Піднявши дорожнє полотно на вісімнадцять чи двадцять сантиметрів, е, тепер е, воду направили через наш двір. Тоді е, інше, на тій стороні е, шумові щити. Шумові щити е, е, поставлені незаконно. В якому плані? В тому плані, що е, згідно проєктно-кошторисної документації, е, е, їх зовсім не повинно бути. Їх перенесли від кафе «Галушки», кафе «Слобода». Тут повинен бути тротуари, благоустрій. Е, ніхто цим не займається, все йде з порушенням законодавства. Е, у дві тисячі одинадцятому році, е, як е, генпідрядна організація «Альтком» як повипилювала дерева, так з дві тисячі одинадцятого року ці дерева і лежать, ніхто не зробив ні трасіровку узбіччя, ніде нічого. Навірно, немає інстанцій, куди я не звертався. На той час була інспекція по будівництву, звертався. Все правильно, Ес Бе У, все правильно. Я кажу, за чотирнадцять років будівництва і зараз експлуатації нема такої структури, все корумповано, все зав'язано Полтавська обласна адміністрація і Полтавська служба автомобільних дорог. Вони гроші, мабуть, люблять. Ну, а, а далі час покаже.
Ну і зараз цим зверненням ви хочете, ну, привернути увагу.
Привернуть, привернуть увагу до даної ситуації, тому що е, е, так залишатися воно не буде. Будемо якісь приймати міри, якісь рішення. Все.